Всім привіт! І сьогодні я зроблю відкриття супермаркету Сільпо. І ж відчиняємося. Опа! Отак от все магазин весь заповнений. Ось каса. Отак на ній можна посидіти, попікати. Отак. А ось так ось наш склад виглядає. Давайте зробимо стелажі майбутні. Ось так десь буде виглядати. Почнемо зараз трошки, а в наступній серії доробимо. Отак виглядає десь. Ну що ж, любі друзі, я на сьогодні все. Чекайте нових серій. Всім до нових зустрічей.